Музейний експонат стоїть собі.
<laughs>
І дивишся на неї. На, насос. Зараз пише
Скільки їй років вже цій машині? Це вона.
сімдесят восьмого.
Ось так, зараз дістанемо мотоблок з причепом.
Так, все. Всім привіт.
Привіт.
Зараз ми вже з клинками трошки розібралися. Будемо продовжувати чистити наш курник, вивозити землю. Але на цей раз ми вирішили трошки пришвидшитись і замість тачки будемо використовувати мотоблок. Тому зараз йдемо за мотоблоком і будемо вантажити причіп вже.
Що, поїхали.
Все, поїхали. Данюха, іди сюди.
Біжи.
Біжи сюди.
Сюда, сюда, сюда.
Ще давай, швидко. Сюди біжи, вон туди, де мотоблок?
Там
Там?
Омух.
Знайшов?
Да.
Так, зараз дістанемо мотоблок з причепом
Так, все, давай твой. Швидко, швидко.
і будемо нагружати.
Швидко, швидко треба нам.
Наші ростуть редисочка, зелень, шпинатик, укропчик.
На.
Так, ну що, Данюха, чекай тут, ми з мамою витягаємо. Мотоблок зараз.
Минулого разу, якраз коли гілки возили, то у нас і колесо вже спустило.
Все, включи.
Зараз ще
Там.
На.
Діма ключі візьме від машини, накачає колесо.
Насос надо, насос.
Тоді будемо вже працювати.
Шукаємо насос, колесо спустило. Мотоблока колесо спустило, шукаємо насос. Мастер просто. Зараз, Данюха. Так, спустив колесо. Да, насос зараз достану. Давай відкриваємо так трохи. Достану насос.
Сям, окей.
Так. Так. Та де вони там є? О.
Кнопка, сям, вот.
О.
Вже давно не відкривав, так?
Кнопка, сям.
Нажимай. Нажимай сам. А?
Давно не відкривав.
Та да. Давай, нажимай ще. Натискай так сильно. О, молодець.
О!
Так. Так, оце насос.
Да.
Та цілу зиму простоїла, глянь.
Дує.
Фух.
Сподіваємося, нічого з нею не трапилося.
Дує. Три.
Та хто на що? Стоїть вроді.
Три. Чого?
<laughs> Головне, що накрила, хай стоїть собі.
Три.
Ну, ми заводили, коли там. Десь там у березні, мабуть.
Мабуть, так.
Наче заводиться. Так. Давай, щоб не, не здуло.
Треба ще, мабуть, перевірити буде.
Чинду.
Ну це ж така, да, вона.
На.
На!
Музейний експонат стоїть собі.
На!
<laughs>
І дивишся на неї. На, насос. Зараз пішли.
Скільки їй років вже цій машині? Це вона о, сімдесят восьмого року.
сімдесят восьмого. сімдесят восьмого року. Все. Така вже.
Ну, точно експонат.
А що ми на ній не їздимо, тільки робимо.
Ну, так з Жигулями і роблять.
Ні, ну не в тому плані, що вона не їздить, а ми її робимо.
<laughs>
Ми просто постійно щось вдосконалюємо, там, вдосконалюємо.
Це у нас хобі таке, так?
Да, вже і пофарбували її.
Да? <laughs> Підварили.
Все поварили, пофарбували. Ось. Навіть своїм ходом доїхали.
Там,
Ось сюди, оце колесо приспустило, Даня. Ось.
там, там, там.
Оце колесо, бачиш? Да, оце давай качай. Глянь, яке воно приспущене. Давай сюди. Ось сюди отак. Ні, не так. Якось воно. А ну дай папа зробить.
Сам.
Данюшка. Угу, бачиш? Ага, не стало погано. Отак. О, тепер даже. О, воно так. Все папа качає. Бо ще з минулого разу воно вже було таке приспущене.
Угу.
О. Та я так не міряю.
На глаз.
Сам.
Ну таке, ага. Аби не це. Все, давайте підкачаємо трохи. О. А ти подивишся колесо, що з ним?
Там.
Давай глянемо.
Сам.
Сам неси. На. Неси сам туди.
Там.
Так. А ну це що? О, це теж спущене, приспущене.
Опущений, опущений.
Так.
Опущений, опущений.
<laughs>
<laughs> Все повторяю.
Угу. Зараз чекай. Папа зробить тобі і будеш жмакати.
Сам. Мат.
Давай сам жмакай. О. О.
Погоди.
Давай. Ще? О. О, тебе папа давай. Щоб швидко-швидко папа зробив. Ти ж допоміг уже?
Сама.
Дивись, папа, яка нога велика. Бачиш?
Давай свою ножку іди сделай.
Іди свою ножку давай.
Іди своєю ножкою, так став ножкою.
Помочь.
Я так тримай папу так за голову. Нажимай, жмакай так. Вставай сильно, вставай ногою, піднімайся. Вот так, о, убери ножку. Так, ще вставай. Вставай, вставай, не бійся. Оп. <laughs> Дай ще. Давай ще. Ні, оцею ножкою вставай, а за папу так тримайся. Отак. Не бійся, я тримаю. Не бійся, не бійся. О. Убирай ножку одну цю, цю. О. Ого, як важко, да?
Легко.
Давай, папочка, трохи поїдемо вже. Поки доща, нам дощу нема. Да?
Ничем.
Ще трохи папа один раз робить. Все, все, хватить.
Ничем.
Отак. Да.
Все, накачали.
Так.
Ой.
Зараз, Данюшка, папа знайде, знайде ключик ось.
Чуть.
Так, ключ. Фух, все, ключик достали.
Все, прикріпили.
Хай заведу трохи, хай він.
Мотоблок, причіп.
Да. Хай він трохи прогріється. Оце. Я забуваю, як його должно бути. Сюди. Ні, отак. Сюди. А й туди. О, все, хай робить.
Нет. Да.
Щас, фу. Так. Зараз, Данюха.
Мама. Рыб.
Все.
Мама, рыб.
Все, сидимо.
Рыб. Рыб.
Все, будемо їхати.
Так.
Оце ми класний метод пересування придумали.
Ага. Покатаємося тут трохи, да?
І дитині весело, і нам зручно.
Ой. Ладно. Не туди. Сейчас. А як же нам тебе здати? Задки туди, да?
Ну, да. А ти здаси з нами разом.
Я здам же ж. Просто якось на, я кажу.
Так, папа їде.
Не бійся.
Папа робить так, Данечка, так треба.
Все добре.
Папа робить так, як треба.
Так, все.
Отак. Отак. Так. Не бійся. Не бачу там нічого. О, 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 приїхали.
О, проїжджаємо.
Отак. Як ми будемо виїжджати, правда? О. О. Так. А що воно тут з горочки їде? Бачиш воно. От так. Та щоб наш не в'їхати нікуди в яму тут. О.
Все.
Все. Ти знаєш, якось.
Все, ми підготувались і тепер будемо нагружати оцей наш причіп.
Да. Ні, ну так мені якось так більше вже воно
Асип.
серйозно виглядає. Типа, то тачкою, то як этот.
Да, тачкою можна возити до пенсії.
Ще й на гору там. Ага. Ти глянь, яка тачка по розміру, який цей причіп.
Ну, скільки там поміститься в порівнянні з причіпом.
То нормально поміститься. Ото.
Ну, да, причіп гарно поміститься багато.
Я думаю, те, що, те, що залишилось, то й поміститься сюди. Ну, максимум ще один раз. На один-два рази. Оце. Вивезти все.
Так, підготували тут чотири відра.
Чотири відра. Да. Ой. Бо щось воно так стало і все. Так, раз, два. Да, Данюха? Три, чотири.
Все нагружаю і будемо потихеньку носити.
Так, Данечка, Данюха. Так. Все, копаємо.
Паем.
Так.
Ой.
Не важко?
Mm, ні, нормально.
О. Так.
Тут тільки,
А там глибше вже не вийде, там фундамент вже я підкапую наші лопати. Поэтому ви нас не бачите, але чуєте. Це ми біля причепу зараз спілкуємося. Да.
на жаль, нема когось третього, хто б міг нас
Да.
показати.
Третій ще росте.
Третій ще росте.
Так ось і ми. Це я казав, що фундамент уже ось тут. Я вже докопався до кінця фундаменту, глибше. А, так чекай, тут взагалі тоді воно видно пішло під скос. Угу. Хто знає, який тут рівень? Чуєш, я це дивлюсь. Мені здається, що це ж воно пішло, бачиш? Тут було засипано повна зверху фундамент, тут воно ще сіло трошки. Бо ось фундамент, що ж я буду копати? Тут уже на штик не вийде.
А, ого.
Ось, бачиш?
Да, я бачу, закінчився вже.
І ось, ось де він високий, бачиш, ось виглядає. Він отак там був в кінці. Тобто, я зараз це поки не буду чіпати. Тобто, виходить, навіть не на штик лопати треба трошки. Чи що його треба? Менше.
Ну, докопують там, де ото закінчилось, і все.
Да. Просто рівень тут.
Котока. Мама, котока.
О, ти цвіточок приніс, дякую.
Ню-ню-ню. А дома не
Знайшов квіточку.
Не иду.
Хто знає, який тут рівень, де рівень? Ой, нема ніякого.
Може, зараз трошки землю винесемо, підкопаєш, а потім рівень вже будеш дивитися, коли заливати.
Та тут таке, наче воно. Один фундамент так, другий так, третій так.
Ну, нічого.
Воно ж все так би не будувалося.
Попади.
Відро водички, тільки папа не лий, будь ласка, водичку. Зірочка.
Окремо один від одного, да.
Папа.
Все, так. Понесли ще наступну партію. Так. Побачимо. Зараз оце вирівняю. Трохи оце.
Так.